І вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас буде розпаковочка мого замовлення із 17-го каталогу Oriflame. Це такий у нас вже новорічний каталог, красивий, новорічний, з такими цікавими пропозиціями. І ми подивимося, що ж я собі замовила, і не тільки собі, а й вам, звичайно ж. Так, до речі, я розіграю деякі подаруночки. Розіграш буде вже завтра відбуватися, тому хто ще не прийняв участь, будь ласка, подивіться моє минуле замовлення, відео замовлення Oriflame і залучайтесь до цього також. Так, а сьогодні у нас ось така коробочка. Вона досить така величенька, ну, бачите, така стандартна, не маленька, ну, буває така зовсім маленька, а це велика така посилочка, важкенька. І будемо розпаковувати. Подивимося, що ж я собі замовила. Так, маю надію, що це моя посилочка, щось я вже не впевнена. Ні, все правильно. Так. Мені здавалося, що в мене буде щось таке зовсім-зовсім малесеньке, але величенька посилочка. Так, зараз розпакуємо. Так. Ой. Так, трошки ще залишилось розпакувати. Так, вже бачу цікавеньке. Одразу перше, що мені попадається, це новий каталог під номером 18. Це вже буде останній каталог 2023 року. Буде діяти з 18 грудня. Це вже і буде плавно переходити у наступний рік, у новий рік. Ой, да, аромат якийсь такий цікавий. Це нові, мабуть, парфюми ці. Ну, ми подивимось з вами обов'язково в огляді, в спеціальному відео окремому. Огляд, мабуть, зроблю трошки пізніше, мабуть, не знаю, як в мене вийде. Так. Далі, що я бачу? Так, у мене клієнтка замовила ось такий кремчик. Це від загорбілої шкіри ніг Heal Repair і Smooth. Тобто такий пом'якшуючий і відновлюючий для п'яточок, для наших. Дуже-дуже класна річ. У мене такий був кремчик, і він дуже-дуже класно працює, я пам'ятаю. Але давно вже не покупала, бо в мене ще багато у запасі кремчиків для ніг.
Але не з цієї професійної, так скажімо, серії, зі звичайною, але вони теж класно працюють. Всі кремчики для ніг Oriflame я можу рекомендувати сміливо, це точно. Так, до пари до цього кремчику також вона замовила ось таку ось пилочку, ці як її назвати. Так, пилка така для також ніг. Бачите, вона така велика, досить, з таку з долоню мою майже. І написано, що це Advanced Foot File. Так, така, знаєте, теж така професійна серія. Так, шліфувальна пилка для ніг. Так, тут з двох сторін є у нас, я бачу, наждачок такий. З цієї і з цієї теж є. Мабуть, я маю надію, що є. Так. Ну, ось така ось пилочка. Ви знаєте, що була акція мінус 50% ціни в перші 3 дні дії каталогу. І тому я замовила багато чого. Ну, ці, до речі, товари майже таку ж ціну, як і в каталозі. Вони там і так майже 50% знижки. А ось помади дуже велика знижка вийшла з цією пропозицією 50% від чорної ціни. Так, давайте вже будемо роздивлятися, що я ще придбала. Так, що я придбала замість плати за доставочку, я ось взяла до рук. Це такий спрейчик. Я його давно хотіла. Я, до речі, дарувала вам такий спрейчик. І захотіла і собі мати такий. Давайте будемо його відкривати. Це тропічний у нас. Ну, це лімітована версія, тому я сміливо придбала його як плату за доставку, хоча як плата за доставку вона коштує не так дешево. Більше 200 гривень там щось, але гривень. Так, ну давайте відкриємо. Це, я думаю, що точно вже собі хочу, тому що в мене з органічною водою кокосовою і плюс диня такий спрейчик, яким я користуюсь. Майже сьогодні. Ой, такий натуральний тропічних фруктів. Маракуя тут намальована чи щось таке. Органічне манго і маракуя, passion fruit. Ой, такий натуральний аромат цей, просто клас. Ой, клас. Я користуюся подібним спрейчиком, ви зрозуміли. Довгий час вже з кокосовою водою і динею. Він супер просто працює, просто клас.
Я хочу з вами поділитися, як я його використовую. Це на білизну, на тіло, і тоді дуже-дуже довго воно все пахне. Ну, приємно, супер, дуже подобається. Ось. Так, і, до речі, ці спрейчики мені сподобалися більше, ніж навіть спрейчиків Avon. Є такі, знаєте, теж парфумовані, класні. Парфум парфумований такий він дуже класно в Avon, але він дуже-дуже такий спиртовий, дуже спиртовий. Тут зовсім не відчувається такої спиртяги. А аромати, до речі, тримаються довше, ніж парфюмерні ці спрейчики Avon. Ну, на мені, так скажімо. Ось. Але подобається і те інше, я хочу сказати. Так, і так, перше, що я побачила для вас, це вже у нас буде такий новорічний, це якщо я розіграю, це ще 2 тижні пройде. Так, та-да-да-дам! Що я придбала, а знов таки за 50% знижечкою для вас. Така цікавинка і супер подарунок. Це ось такі ось рушнички для лиця, для обличчя. Ось такі із серії «Молоко і мед». Такий сет. Тут їх два маленьких, таких приємних, дуже класно буде використовувати і згадувати про те, як ви, мабуть, потім отримаєте від мене такий подаруночок. Це перший для вас. Пишіть коментарі, хочу по темі відео, скажімо так, і додайте до нього такі слова, один коментар з такими словами буде. Хочу подарунок, хочу подарок. Це буде тільки для тих, хто проживає на території України, де працює Укрпошта, або Нова пошта, якщо там щось, як вам зручніше, ну, мені зручніше Укрпоштою відправляти, тому ось такий цей мій буде перший для вас подаруночок цього разу. Так, новорічний такий, мені здається, що дуже-дуже новорічний. Так, давайте далі дивитись, що я придбала. Так, для своєї клієнтки, вона мене попрохала вибрати їй колір помади. Так, і це я її вибрала Rusty Crimson 45 562. Там якось він чи багряний рум'яний, чи якось так в каталогу в мене зараз з собою немає. А, ну давайте я подивлюсь і вам скажу, як називається цей колір. Так, я знайшла, як називається ця помада. Це у нас теплий багрянець. Ось таким чином вона виглядає в каталозі. Так. І зараз подивимось, як вона буде виглядати. Ось так вона на губах виглядає, але це по каталогу. А насправді я маю надію, що вона більш така рожева. Ось, давайте подивимось.
Так, секундочку. Зараз я вскрию її і повернусь. Так, ось такий вигляд має ця помада. Дуже-дуже привабливий в неї такий футлярчик металевий. Так, і ось так виглядає помадка. Ну, маю надію, що моїй клієнтці вона сподобається. Ось такий вона має вигляд. На губах вона, можливо, буде більш така, якась вона тут, бачите, як якась червона. Але в житті вона, мабуть, буде трошки більш в рожевий колір, маю надію. І думаю, що їй повинна вона сподобатись. Так, ну я їй скажу, що це ще зі знижкою 50% буде. Думаю, що буде їй приємно. Так, далі, що в мене ще? Тут у мене декілька цих помад. Ще одна помадка, яку я замовила. Теж думаю їй запропонувати. Timeless Mauve 41 640. Зараз теж подивлюся, як вона виглядає в каталозі. Так, ця помада називається Оксамитовий ліловий. Ось така, ось таким чином вона тут у каталозі. Ось такий якийсь колір. Ось на губах повинен бути ось такий приблизно. Зараз ми подивимось, як вона буде виглядати у стіку. Це, до речі, стійка суперматова помада The One. Так, і дивіться, який вона має вигляд у стіку. Так, ну, до речі, дуже-дуже красивий такий колір. Щось подібне до того, так? <laughs> Чим схожі вони. Так, ось така помадка. Вона така малесенька, така класна. Ось, бачите, така ж вона маленька, як ця помада, звичайно. Так, ось така суперматова. Теж придбала. Далі. Ще тепер давайте вже до найцікавішого, заради чого, так скажімо, ми тут всі зібрались, тобто я зібралась, тому що я хочу подивитися, що з себе являє нова помада Giordani Gold матова Iconic Matte Lipstick SPF 15. Ось таку, бачите, красива така коробочка чорна. Біле тут в неї знизу. Так, давайте вскриємо. Так, це у нас Unexpected Rose відтінок. Unexpected Rose. Так, 42 662. Так, це саме той відтінок, який я замовила саме собі. Шоколадна троянда він називається. Так, 62-й, так? 42 662. Так, ось тут він, бачите, такий Вигляд має, де тут він? Шоколадна троянда. Це другий на цій руці. Бачите, такий красивий якоїсь такої запорошеної троянди. Тому зараз подивимось, який же він насправді у тюбі. І я подивлюсь, чи він мені підійде. Якщо не дуже, так, по першому погляду на нього, о, яке розкішне пакування. Тут така золотава, без рифльон, немає рифльоності, а тут така чорна рифльона. Так, давайте відкривати. О, ну це, звичайно ж, мій відтінок. Це такий маув, такий нюдовий. І зараз подивимося, як він буде. Так, аромат. Аромат зовсім інший, ніж ось у цієї помади. Цієї такий якийсь, знаєте, класичний аромат помадний. Цей такий нейтральний. Досить. Так, ну, нюдова-нюдова. От бачите, нюдова-нюдова класна помадка. Ой, такий, звичайно ж, дуже красивий стік. Бачите, яка форма цікава. Так, зараз я змию цю помаду свою. До речі, що це за помада? Це ось така у нас The One Color Unlimited Ultra Fix рідка помада. Так, я її вам вже показувала, але сьогодні вирішила пофарбуватись для початку відео. Ось така вона в тюбику. Ось так вона на губах виглядає. І це відтінок April Blush 44 717. Ось такий відтінок. Досить натурально, досить так і яскраво одночасно. Такий на повсякденність дуже класно. Ну, не тільки на кожен день. І на свято, ну, супер класна помада, вона не відбивається, матова, класна. Так, зараз я її змию і нанесемо новинку. І так, я вже готова наносити нову помаду 42 662. Шоколадний. Так, шоколадна троянда, ніяк не заучу, так. І будемо дивитися, як вона буде виглядати на губах. Ну, відразу віддає колір, до речі, досить кремова. Схожа текстура ось з цією, да, я можу сказати. Так. Трошки аромат якогось, як не знаю, якогось печива, щось такого. Ну, такий легкий, зовсім, зовсім майже непомітний. Набагато менш помітніший, ніж у цієї помади. Тут яскраво виражений аромат. Так, ну подивіться, який колір.
Дуже красивий. Шоколадна троянда. Ну, не знаю, що в ній не такого шоколадного. Ну, да, так, вона трошки така, трошки такий в бежевий колір уходить. Але бачите, ось вона становиться така більш червона. Тобто тут вона у стіку тут зроблений такий, як матовий прошарочок. Так, відтінок шоколадна троянда, бачите, дуже-дуже красивий. І ось так він у стіку виглядає більш, більш рожевим. Рожевий такий бежевий, можна сказати. Ну, я б назвала цей відтінок, це запорошена троянда. Краса. Так, далі. Це моя помадка. А я ще замовила на вибір клієнтці ще одну, здається. І так, в моєму замовленні ще один відтінок, це наступний відтінок 42663 Blushing Pink. Тобто такий рум'яний рожевий, <laughs> рожевий рум'янець. Якось так. Ну, тепер, бачите, не зрозуміло, яка вона буде, якщо поки ти не нанесеш її, не зрозуміло. То бачите, тут вона така, тут вона розкривається ось таким чином. Так. Ну, давайте будемо відкривати, подивимось хоча б стік. Так, у каталозі назву має відтінок рум'яний імбир. І тут він, бачите, на цих свотчах третій відтінок. Ну, вони якісь повинні бути схожі з цим відтіночком. Ну, зараз відкриємо, подивимось. Так, ось таким чином виглядає цей відтінок. Він тут у стіку теж такий якийсь нюдовий, якийсь такий коричневий відтінок, бачите, якийсь такий з режинкою. Ну, зрозуміло, що не зрозуміло буде, як він буде виглядати. Так, тут немає у нас свотчів, так? Виходить. Blushing Pink. Ну, це у нас відтінок ось цей. Ви бачите, у стіку тут зовсім нічого не зрозуміло, який він буде насправді, цей відтінок. Так. Помада класна, дуже мені подобається відчуття. Ну, бачите, вона не глухоматова, вона така, ну, як кремово-матова, скажімо так, без блиску просто. Дуже відчувається приємно на губах. Так, ну, навіть не знаю. Я думала, що цей відтінок, можливо, може підійти А, хотіла ж порівняти так стіки. Так, це наша перша з вами моя шоколадна троянда. А це ось стіку, ага, бачите, тут видно, що це якась більш якийсь такий нюд, а це така більш якась тепла. Більш тепла. Так, ось такий відтіночок. Ну, симпатичні відтінки. Ну, не буду вже наносити, можливо, комусь сподобається. Це моя така помадка. Я запропоную, тому що я брала за ціною у 50%. І бачите, не за 300 гривень я брала, а за 215. І це за 200 гривень це чудова помада, якість розкішна. Так, зараз все буду поскладаю і повернусь. Так, подивилася свою коробочку, і там залишились лише подаруночки, один з яких я зроблю знову таки вам. Це буде наш другий подарунок новорічний. Дійсно, він буде супер новорічний. Зараз я візьму коробку. Ой, знов. Так, і в цей подарунок буде входити така краса, як ось така мочалочка в вигляді ялинки. Дуже вона мені подобається. Краса неймовірна, така приємненька. Ось мочалка, піна для ванни з ароматом, як я сказала в огляді каталогу, аромат Глінтвейна такий. Прянощі, цитруси, ну, дійсно, як аромат Глінтвейну. Написано цитрусовий аромат і зимових спецій. Ось. О, такий. Це буде входити у ваш подаруночок. Так, і третє, це, звичайно ж, така краса, мило у вигляді такого новорічного носочка. Ось такий подарунок я подарую вам. Пишіть «хочу подарунок, хочу подарок». І ми рандомним чином через 2 тижні оберемо переможця, кому я відправлю такий класний подаруночок. Так, це мої всі штучки. А це, так, ще не все, так? Зараз я розберуся. Угу. Так. До вашого подарунка також входить ще й кремчик для рук. Тобто все. Піна для ванни, кремчик, мило і така мочалочка. Ось 4 компоненти.
Все це отримає один переможець. Ну, супер шикарно, мені здається. А другий, я нагадую, ось такі класні рушнички. Так. Для себе я також замовила ось таку ялинку. Не знаю, можливо, ще подарую, можливо, залишимо собі таку красуню. І також мило у вигляді носочка. Ой, аромат розкішний такий, цитрусовий. Так, пряний. Так, це, до речі, забула ще традиційно сказати, наскільки це балів. Балів 64. Я на 64 бальчики замовила. Ось. Дуже класне замовлення, мені здається. Наступного разу ми з вами побачимося. Я покажу вам своє замовлення ще Avon, а потім покажу огляд каталогу Oriflame або огляд каталогу Avon. Я ще не знаю, як в мене вийде, що відзняти першим. Ой, так класно пахне цей каталог, це, мабуть, це новий парфюм. А, ні, це, мабуть, ось з цим все пропахло милом і цими засобами, прянощами, цими цитрусовими зимовими. Ось таке було моє замовлення. Дуже мені сподобалось все, що я тут назамовляла. Помада розкішна новинка. Мені дуже-дуже-дуже подобається. Якщо ви боїтесь слова матова, то не треба тут цього боятися. Вона така більш кремова. Ну, це дійсно так, ніякої сухості, дуже такі насичені, розгладжені губи я бачу. Ну, супер, розкіш, розкіш. Така помадка. Так. Ось таке було моє замовлення. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що виявляєте активність. До нових зустрічей. Побачимось. Bye-bye-bye-bye-bye-bye!